Щодня українці стикаються з наслідками російського вторгнення. Ворог атакує будинки, руйнує долі та забирає найголовніше – життя українців. 4 червня стало днем, коли вся Україна та світ вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії. Житомир також пам'ятає жертв цієї війни.
На жаль, і наш регіон також зазнав втрат серед діток, і трьох дітей, троє діток загинуло, і 12 дітей постраждало, отримало поранення.
«Мамина колискова» – пісня, під яку дітки спокійно засинають. Сьогодні вона прозвучала, вшановуючи пам'ять маленьких українців, чиї життя забрала російська агресія.
І дитина, і мама, і тільки ця колисанка. І от ми намагалися відтворити саме цей стан, цей емоційний стан.
Дзвоники – символ, що уособлює душі загиблих дітей.
Тому сьогодні ми традиційно вже другий рік поспіль будемо пов'язувати на дерево дзвоники і згадувати всіх тих, кого забрала війна.
Збройна агресія Росії забрала життя більше 550 маленьких українців. Наприкінці заходу їх пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Мартинович Влада, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Російська Федерація не припиняє спроб залишити українців без світла, знову та знову атакуючи нашу енергетичну систему ракетами та безпілотниками. Обстріли 31 травня та 1 червня, зріст споживання електроенергії через підвищення температури та виведення у плановий ремонт двох блоків атомних електростанцій спричинили погіршення ситуації в енергосистемі України, повідомив голова правління «Укренерго» Кудрицький. Хоча Житомирщина не постраждала від обстрілів, але все ж енергооб'єкти, які зазнали удару, вплинули і на нашу область.
На сьогодні дефіцит потужності є. На жаль, вимкнень уникнути буде дуже важко, а практично неможливо.
На початку повномасштабного вторгнення жителям області вже доводилося зіштовхуватись з постійними відключеннями електроенергії.
В даному етапі у нас ситуація щодо генеруючих потужностей гірша. Але разом з тим ми маємо альтернативу, це сонячні електростанції, які суттєво для нашої області дозволяють збільшувати ліміти нашого споживання.
Тож сьогодні на українських енергетиків чекає багато роботи, адже насамперед вони намагаються подбати про комфортні умови для людей взимку.
НЕК «Укренерго» виводити в ремонт атомні блоки – це основа нашої генерації для нашої країни, для нашої області. Але ж разом з тим ми повинні міняти паливо для них, повинні готувати їх для ремонту в зимовий період.
Хоча уникнути відключень буде досить складно, споживачі все ж можуть повпливати на енергетичне становище області.
Наскільки ми зможемо входити в ті ліміти, які нам доводить міністерство. Якщо ми будемо в тих лімітах, то тоді однозначно нам в якійсь мірі вдасться, якщо там не уникнути, то, по крайній мірі, полегшити, по крайній мірі, зменшити час відключень. Якщо ж ні, тоді, на жаль, будемо використовувати графіки аварійних відключень і тоді вже будемо вживати заходів щодо обмеження постачання електроенергії.
За процес генерації електроенергії Житомиробленерго не відповідає. Проте робитимуть усе можливе, щоб повернути споживачам комфортні умови.
Ми можемо готуватися тільки на виконання команд диспетчера, тобто максимально швидко відновлювати постачання електроенергії, якщо поступає команда, що вже система збалансована. От тут ми можемо похвалитися за оперативність.
Вікторія Колтунович, Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Минулоріч Житомир та Дортмунд підписали угоду про партнерство. Відтоді співпраця з німецьким містом вже має певні результати. Вдалося передати автобуси та спецтехніку для наших аварійних бригад. ДСНС отримали автодрабини для порятунку людей.
Дортмунд так само нам допомагає в енергозабезпеченні міст сьогодні теплом, електроенергією. Ці виклики, які будуть дуже серйозні в цьому опалювальному сезоні.
Сьогодні Житомир відвідала делегація з Дортмунда, щоб обговорити майбутні проекти та співпрацю.
І головна ідея, щоб вони своїми очами побачили, як під час війни живуть українські люди, українські діти. І от частинку цієї енергії принесли до себе, і ми ще раз підняли підтримку України трошки вищий рівень.
Заступниця міського голови Дортмунду Барбара Брунсінг каже, що обрати Житомир для співпраці було правильним рішенням.
Und besonders in den Bereichen Smart House haben wir ein großes Potenzial und ich denke, wir freuen uns auf eine langfristige und fruchtbare Zusammenarbeit beider Städte in diesen Bereichen.
Особливо успішною співпраця є в області економіки, але також і в сферах культури. Є великі сподівання і віра, що ця співпраця буде плідною.
На початку повномасштабного вторгнення в центрі Дортмунда близько 4 тисячі людей вийшли із закликами до Російської Федерації припинити війну. Місто є мультинаціональним, а чверть населення – українці, тож підтримка нашої держави є для них важливою.
Sie, die Menschen hier in Zhytomyr, aber auch in der Ukraine, zeigen uns täglich, was Mut und wie eine bessere Zukunft, finde ich sehr beeindruckend und inspirierend und kann nur ermutigend für uns alle sein.
Воля, сила духу та мужність українців, які борються щодня і не втрачають віру в перемогу. Це приклад, це надихає людей з інших країн.
Завдяки такій зустрічі німецька делегація мала можливість познайомитись з повсякденним життям житомирян під час війни та зрозуміти потреби міста для подальшої допомоги. Мартинович Влада, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
У Житомирі майстерня хореографії «Ладанза» презентувала свій перший звітний концерт, присвячений Міжнародному дню захисту дітей.
По-перше, ми хочемо передати мистецтво, культуру, хочемо поділитися своїм талантом, хочемо поділитися прекрасним, тому що все починається з культури. І, по-перше, найголовніше для мене, що в цей час, який ми зараз проживаємо, наші діти мають можливість продовжувати навчатися, виступати на сцені і дарувати свій талант, так, зростати.
Зірками сцени стали 120 вихованців майстерні, які продемонстрували більше 25 номерів. А навчитися танцювати може кожен, тож вік не має значення.
Наймолодші учасники, які сьогодні у них прем'єра, 4-5 років. З 4 років вже дітки, які готові фізично і морально, мають можливість вийти і продемонструвати свій талант на сцені.
Семирічна Мілена зізнається, хвилювалася за свій виступ, але з усіма завданнями впоралася.
Я відчувала сцену і що глядач це бачить, мені радість.
А 11-річна Зоряна обрала для себе хіп-хоп, яким займається вже 2 роки.
Мені приємно виступати на сцені, там, танцювати для людей і для себе в тому числі. Кайфувала, коли виступала на сцені. Ну, це дуже класно.
На глядачів чекала і справжня імпровізація. Юні танцівниці своїми рухами і мімікою передавали залу певні емоції.
Надія. Захопленість.
Найскладніше мені вдалася надія, тому що треба було знайти собі партнера і танцювати разом.
Олександра обожнює танцювати, тож дівчинка займається балетом вже 7 років. Її мама розповідає, з гордістю та захопленістю спостерігала за виступом своєї доньки.
Кажем чесно, іноді важко фізично, але оскільки дуже подобається займатися танцями і дуже гарні заняття, тому намагаємося все встигати. Вдячність викладачам за те, що вони знаходять і підход до кожної дитини, і гарні заняття проводять, і навчають дітей не тільки танцювати, а і жити належним чином, достойно, бути зібраними, бути креативними і бути стійкими.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.